Привіт! Сьогодні тестуємо льодогенератор від компанії GoodFood. Стильний, компактний і повністю автономний. Корпус пластиковий у кольорі металік. На передній панелі світлодіодні індикатори та кнопки керування. Льодогенератор наливного типу. Просто заливаєте воду у резервуар об'ємом 1,7 літрів. За один цикл утворюється 9 пальчиків льоду. Розмір регульований. Бункер розрахований більше ніж на кілограм льоду. Апарат працює по замкнутому циклу. Якщо лід не забрано вчасно, він тане і знову йде в заморозку. За добу льодогенератор виготовляє до 12 кг льоду. Не потребує підключення до води чи каналізації. Просто вмикаєте в розетку, і все працює. Повітряний тип охолодження, а холодоагент безпечний та екологічний. GoodFood IM12F BULLET – чудовий варіант, якщо потрібен стильний, компактний та автономний льодогенератор. Ідеальне рішення для виїзних заходів, фудтраків, офісу та просто вашого бізнесу. Ставте вподобайки, якщо відео було корисним, та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди техніки.